Друзі, з вами kirill pro, і сьогодні грати Brawl Stars. Так, я забрав базу з магазину, я цьому дуже рад. Ой, без. Так, давайте його все ж таки протестимо. Я до нього вже трохи грав, але не зовсім. Тільки до третього рангу його підняв. Так що зараз ми його будемо тестити. Я майже не знаю, який він там. Так. В мене одного тут ліга є. Там якісь челіки друг друга вбивають. Так що я зараз хочу на них трохи ульту нафармити. На тому тікові я не хочу його зараз вбивати. Я на ньому фармлю ульту. Так, на базу вона сама фармиться. Так, я хочу своїй мамі зараз, сьогодні сказати, щоб. А, ні! Бушка мене чуть не вбили. Я хочу їй сьогодні сказати, що вона забрала базу. Так, я нафармив ульту. Ні, я її спустив. Так що давай мені, Тік, ще ульту. Ти мені ще потрібен. Як тільки я нафармив ульту, давай до побачення тоді. До побачення. Все. Ульту я на тобі нафармив. Дякую тобі. Іди сюди. Зараз я отак от буду ульту тримати. Щоб, якщо що, я міг когось вбити. О, привіт! Я тут. Що за? Нащо? На! На! Yes! Я виграв якось. Як я це виграв? Переходимо в меню. Так. Давайте спочатку спробуємо пограти в Годзілу. Я дуже мало грав у цей режим, так що зараз ми ще раз попробуємо. Утром я, звісно, питався, але мені просто воно не загружало, просто безкінечний подбор противників. У мене його навіть толком не було. А, челики без мутації. Так, я пішов їм ламати. Іди сюди. Баз, я баз! Нам зламають зараз. Так, нам будуть ламати. Нам вже зламали. Чуть-чуть. Не треба. Не треба. Будь ласка. Ламаєм. Ламаєм їм. Давайте. На базі тут краще всього. Давай. Я зараз хочу проникнути до цього. Давай, Годзіла наша. Зламай. Бабах. Все, вбив. Давай, розрушуйся бистріше. Ламайся. Давай, Годзіла. Захищай нашу територію. Я їм проламую тут.
Вони навіть не можуть зрозуміти, що коїться, але я їм тут ламаю його. Давай! Ні, ти мені нічого не зробиш. На! Я їм дуже багато зніс. Мені треба теж ульта. В мене є ульта? Будь ласка. Будь ласка, скажіть, що в мене є ульта. В мене нема ульти. До побачення. Ти мені не зробиш нічого. Давай, пожалуйста, будь ласка, зламайся. Я й буду ламати ту базу. У нас дуже мало процентів. Хенк, іди захищати. А! Ні! Нам зараз ламають ту базу. В них менше процентів. Будь ласка, дайте мені притягнутися. Будь ласка. Yes! Ламаєм! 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 Я ламаю! Ламаю! 36% нас обох. Давай! А, ні! У нас дуже багато процентів знижається. У них 30, у нас 20. Я їм ламаю ту базу як завгодно, як можна. Давай, будь ласка. Зламайся. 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 Ти будеш ламатись. База. Та ні. Давайте, здохніть ви вже. Ні, ми здохли. Нащо? Я завжди тут проіграю чогось. Я виграти ні одного разу не можу. Друзі, пишіть свої ID в коментарях, я вас добавлю друзі, помагайте мені. Так я не можу. Давай я зараз одиночні зіграю. Бо це просто невозможно з вами. Я не можу сам з рандомами це грати. Мені треба з вами. Друзі, кидайте мені в коментарі вашу ID, я вас добавлю в друзі. Поки не мері кину запроси. Так, зараз йдемо тоді на ось цю банку. Жалко, що Баз не може фармити ульту на банках. Ти що? Зовсім. Лови аптечку. Давай, до зустрічі. Хоча нащо я заюзав ульту? Я міг просто мені трохи нафармити там. Ну добре. Баз дуже крутий чел. І з помощью нього можна перевіряти кусти.
Іди сюди. А чого він на мене став? Повівся, він не повинен був це зробити. Каміла, привіт! Ти мені нічого не зробиш. А! Ні! Ні! Друге місце теж норм. Я хотів його якось вбити. Так, друзі, я вже, напевно, буду відео закінчувати. Ну і тепер рухи, мої друзі, до побачення і пока-пока.